Привіт, я сьогодні отаке сварганив. Спочатку ми подивимось відео, як я його переганив. Вот это. Да, трохи прийшлось помучитись, но це того стоїло. М? Блін, зірка все одно просвічується, ну ладно. От таке ще я сварганив теж сьогодні. Угу. Так, і ще я сварганив оце. Український бронік, який везе українських солдат на передок. Якщо що, опа. Стоп. Блін, ну ладно, оце я скачував. Більше я нічого не скачував. Остальне я вже даже залив. Десь тут воно має бути. Оце я влучав. Ось моє. І ось мій танк. Ну чо, як вам? І ви його можете скачати. Не, ну все, більше я туди нічого не заховав. До я качав, но прокачував. Щоб вам создавать, скачивать такі танчики, вам надо оця програмка. Кстати, у мене є відео, яке йде годину. Там я скачував всякі взломки і даже цей Toilet Fight.
Ви подивіться, наскільки у мене грошей. Це з тим, що у мене усі крім тиквамена і спікермена Титана 1.0 відкриті. Я їх купив. Так. Мова у мене українська. Я прямо на відео скачував його. І я танцюю. Я його просто уніс. Ну що, пока.